Як навчитись плавати на відпочинку? Шукаємо бортик, сідаємо на нього, випрямляємо ноги. І ноги у нас рівні, носки тянемо не на себе, а від себе. Коліна не згибаємо, починаємо працювати ногами кроль. Ноги високо не піднімаємо, ось так робити не потрібно. Також не потрібно згибати ноги в колінах. Це все неправильно. Показую ще раз. Сідаємо на бортик, ноги випрямляємо і рівними ногами. Переходимо до наступного кроку. Тепер залазимо у воду, тримаємося за бортик, лягаємо на живіт, ноги піднімаємо угору і працюємо ногами кроль. Що важливо тут запам'ятати? Ноги ми так само не згибаємо у колінах, високо не піднімаємо над водою. Ноги мають бути рівними і п'ятки ледве-ледве.